Аварійний міст розібрали, а на його місці будують новий. Роботу тут почали на початку вересня. Зараз підрядник робить опори, яких має бути п'ять.
На даний момент на цьому об'єкті вже зроблені, фактично забурені всі опори. На заводі виготовляються балки індивідуального проектування довжиною тридцять три метри для влаштування прогонової будови в подальшому цього моста. В загальному таких балок буде тридцять шість балок, які потім в подальшому будуть об'єднуватися монолітною накладною плитою з влаштуванням тротуарів, влаштування бордюрного каменю і покриття.
Новий міст буде у два рази ширший за попередній і матиме дві смуги.
Таку левову частку робіт буде виконано до кінця цього року. Роботи тривають нон-стоп, не, не зупиняючись. Ну і я думаю, вже десь в першій половині двадцять другого року будуть повністю завершені ці роботи з влаштуванням основного мосту.
Допоки будують основний міст, дістати через річку Західний Буг у селі Гайок можна через тимчасовий, який збудували у серпні. Ним можуть їздити автомобілі, автобуси та невеликі вантажівки. Там організували реверсивний рух, тобто авто проїжджають по черзі. А поки цього тимчасового моста не було, автомобілі їздили в об'їзд.
Дуже було тяжко, їхали по кругу аж туди через Добротвір, по тих ямах. Взагалі то, то фури далі їздять по тій самій дорозі. По тих. А зараз вже трошки легше, якби не було таке, вже то такий об'їзд є. А так то тяжко було.
Вартість будівництва нового мосту – сто вісімдесят один мільйон гривень. Оля Дейнека, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.